Друзі, магазин Colin's. Подивимося модні новинки. Так, бачу, тут теж ось такі костюми, дивіться, є сорочка, така класна. Дуже класний колір подобається. Теж така жмака на сто відсотків бавовна. І це елька, і вона невелика, дивіться. Така стандартний такий, не оверсайз, стандартний, йде розмір в розмір. І до них, до них е, йдуть шорти. А ну ж, витягну я шортики. Ось такі шорти класні, дивіться, які. Ну, як в Reserved, да, я приміряла, хто, хто слідкує, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. В Reserved, здається, так, така ж сама ціна, але немає саме такого відтінку. Ой, класний такий натуральний, позаду такі кишені. І бант подобається мені. А, так, що тут ще? Тут такі йдуть а, жиле. Ні, це <laughs> сукня. Так, і що ж, сукня. Такі ніби тут клинці є, внизу йдуть на зависті. І прозора до половини, потім де ніби там така щось, чи комбінація, чи під... Коротше, я її повішу, мені не подобається <laughs> таке. А, спасіть! Так, це такі вишиті, дивіться, на білій футболці йдуть такі літери різні вишиті. L S N. Да. Такое. Штани. Штани суперські. Гляньте, які класні. Так, а ось такі штани подобаються в Colin's. Дивіться, які широкі. Тканина прохолодна, нагадує віскозу. Така дещо блищить. Ой! Класні, така широка, на широкій резинці, нема зав'язок, зайвого немає нічого, такий мінімалізм. Так, такі штани палаццо коштують тисячу гривень. Але вони виглядають достойно, я вам хочу сказати, подобаються. Так, для них, до них можна взяти ось таку... А, я думала, це маєчка, це така футболка, така впритик в обтяжку. Такий принт, ніби мазки фарби. сто відсотків бавовна за шістсот сімдесят дев'ять. Така футболка, ну, може бути, да, до цих штанів, як варіант. Або ж такого плану сорочку знайти, або жилетку можна, жилетку теж бежеву. Які штани, дивіться, яке є взуття в Colin's. Плетені такі йдуть стрічки, прям товсті, як макраме. Нагадує щось мені. І тут ціна ось така. Платформа. Такі новинки, молочний відтінок. Або ж ось теж такі, як ніби в'язані крючком. Colin's.
Цікаво. тисяча триста дев'яносто дев'ять, теж такі симпатичні. Тут такі відтінки блакитний і червоний. Мені сукня така сподобалась, тому що таке все не занадто для мене яскраве. Незрозуміло, типу, знаєте, там від, від п'ятнадцяти років і до двадцяти п'яти. А така сукня, наприклад, вже може підійти і будь, на лю-, на будь-який вік, ну там сорок плюс, тридцять плюс, ще можна. Ну, я таку ще могла б одягти, тисяча триста дев'яносто дев'ять. Вона така подвійна. Ну, це сто відсотків бавовна як верх, так і середина. Я відійду. Ось така сукня. Я б навіть сказала, що вона в стилі бохо. Сюди якісь а, босоніжки, наприклад, які переплітаються, зав'язуються зав'язками на нозі, наприклад, можуть бути. Да? Там ті ж самі ковбойські чоботи шкіряні і плюс о, що сюди. Ну, шляпа це вже буде занадто. Ну, щось таке стилізувати, наприклад, сумочка якась в стилі бохо з бахромою. Буде теж симпатично. Якісь окуляри. Що це за футболки? Мені треба якусь футболку на літо. Ось такий цікавий принт. Така, це, думаю, да, котончик така. Ну, прохолодно, тому що тут, о, дивіться, пожмакалась, пожмакалась. Не встигла взяти в руку, як уже я її пожала. шістсот двадцять дев'ять гривень така коштує. Кругленький такий тісний виріз, мені подобається, невеличкий, да? От підкреслить а, шию. Не люблю, коли отаке. <laughs> І так вже шия з віком е, починає втрачати свої форми. Уявляєте, якщо ще й отаке вдягти. Тому шалики, французи придумали шалики, шарфи. Хто не знає, що таке шалик. Шарфи, друзі, для стилю, для витончіс-, для витонченості, а головне для того, щоб приховати зморшки на шиї. Що це таке? Такий вільний такий, е, с-, е, крій, ікс ель-ка. Ну, тканини приємні, да, в Colin's не по-, є, є непогане. Ну, таке, е, мається на увазі, якість, е, трапляється і непогана в Colin's. Дивіться, яка сорочка класна. Такий блакитний. До неї можна якісь білі штани, брюки, джинси, бежеві можна. Класна така сорочечка. І дуже класна якість, е, тоненька, легенька, майже прозора. На літо, навіть в жару. Мені вже подобається. Не оверсайзна. До речі, можна взяти просто на розмір більше, вісімсот дев'яносто дев'ять. Так, жіночий відділ, штани отакі карго, смугасті. Е, це джинс, такий, м, дуже м'який-м'який джинс. Ось іще тонший джинс, ось такого плану.
Це які класні, теж такий денім тоненький. Супер, за дві триста дев'яносто дев'ять. Ну, дороговато. Що я вам скажу? О, до них йдуть сорочки, і це можна носити костюмом. Ось така сорочка до тих джинс. Сорочка йде вкорочена, бачите? Така квадратна. Рукавчик підкочується, ну, не обов'язково. Сорочка і штани. Також в Colin's сподобалися ось такі мені футболка, блуза, точніше, такі блуза поло. І класика, і спорт. Тут все разом. Важко визначити, чи це от щось таке класично елегантне, чи це просто спортивний стайл. Відразу чомусь думається, що це спортивне. Тканина – це поліестер, але відтінок, да? Гляньте, пастельний. Такий ніжний, приємний. Жилетки. Не жилетки, а ось такі теж блузи з такого ж матеріалу. Це спідниця в'язана міні. Не дуже. Це ось така футболочка з зірочкою морською. Класна, такий а, потертий а, принт з ефектом потертості, точніше, не принт, а ефект потертості тканина. Це такі в'язані без підкладки, чи, ага, вони з підкладочкою. Там всередині йде майка. Такі класні в'язані топи із двотисячних. Мода циклічна, все повертається. Ой, будь ласка, міні-спідниці, джинса теж. Потім ось такі спідниці, такі ж тільки бежеві, такі блузочки теж симпатичні. Хочу приміряти, взяла дві сорочки, такі сукні. Дві сорочки взяла приміряти і, ну, сукня ні, бо я не ношу сукню. Так, а тут, мабуть, знижки будуть. Ось міжсезонний розпродаж сорок відсотків буде скоро. Якщо можна, я піду в примірочну.
Так, ось така сорочка класна. Світло на неї падає, і вона така втрачає дещо свою блакить. Насправді вона блакитна, світло-блакитна, а тут вона якась, да, більше до білого. Гляньте, яка вона стильна. Непривично, що немає гудзиків до кінця вони, да, донизу. Але вона настільки легесенька, от, блін, клас на літо. Закриває рукава, закриває там всі місця, які можуть згоріти на сонці, наприклад. Кому треба, дуже подобається. Угу. Смугаста, така тоненька. І ще зараз ще цю примірю. Так, і ось така сорочка, гляньте, яка теж класна. До речі, я ж взяла ці шорти.
І я в них вже ходжу по повній програмі, мені дуже подобається. Єдине, треба зрозуміти, що для них найкраще вдягати. Чи такого плану сорочку, чи якогось іншого кольору. Я ще, до речі, не продумала, не підібрала, просто хотіла взяти якусь футболку, сорочку. Ну, поки що не, не розумію, що краще б сюди підійшло. Це теж дуже-дуже легка, і ви бачите, да, вона це М-ка, і вона така прям подовжена, прям така вільна. Теж прикольно. Можна в місто, можна там поверх купальника вдягати, там на пляж і так далі. На гудзиках теж класно. І ось ця коштує тисячу двісті дев'яносто дев'ять, і я думаю, що це мікс із льоном тканина, бавовна льон, це сто відсотків бавовна, і ця коштує вісімсот дев'яносто дев'ять. Там ще є бежеві сорочки, я вам зараз покажу, теж класні. Так, приміряю ось таку ще футболочку в Colin's, такий мінімалізм. Тут щось йде надпис, принт, такі літери, щось написано, дивіться, яка класна. Це Елька, мені подобається горловинка тоненька така. А може М-ку краще взяти, горловина ж може розтягнутися. Хоча якщо М-ку, рукава будуть коротші, не хочу. Подобається довжина. Якщо взяти М-ку. Дивіться, класно, до цих шорт підходить, да? По, по стилю. <laughs> Краще навіть, ніж, ніж та сорочка блакитна. Як казала одна стилістка, в мене два стиля, я гот і я про себе вона казала, і я бомж. Ну, от, будь ласка, що це таке? Не, не гот це точно, ну точно бомж. Як може бути в жінки, ну я за себе зараз скажу, стиль ось такого плану, дівчатки. Ну така мода, що робити? На любий смак. Ще одна сорочка, Colin's, теж класна. Така світло-світло бежева, але до неї треба, мені здається, світлий і низ, якісь світлі шорти, да? Або штани, або шорти. Штани або шорти. Да. Хоча, якщо дивіться, чорні окуляри, чорні шорти. Якась сумочка. Не знаю, ну теж зручна. І тут, я думаю, теж бавовна і льон, тому що трохи колиться. Футболка, до речі, коштує шістсот сімдесят дев'ять гривень. Просто така хлоп'ячий е, крій. А ця коштує тисячу, здається, з чимось. Друзі, ми з вами в магазині Reserved дивимося модні новинки. Дивіться, що я знайшла. Яка новиночка, яка краса. Так, це в нас що? Корсет, топ у вигляді корсету, да? Ми можемо це, ми можемо це назвати так, цей виріб. Дивіться, ось така клейка основа, тобто він закріпиться на тілі. Класний. Позаду розстібається він, ну, майже до кінця на блискавці йде. Попереду ось так прикрашений такими неймовірно Неймовірно, хотіла сказати швидко це слово, <laughs> малесенькими, добре, скажу, малесенькими гудзиками, які ось так застібаються в таких резиночках. Гляньте, боже, навіть є кишеньки. І до, до нього йдуть штани, гляньте, штани, а, штани палаццо, широкі. Так, тут зроблені по типу чоловічих на блискавці. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять це коштують штани. І топ коштує, зараз скажу, дивіться, як це все разом буде. Просто вау, от, от вау, реально. Дуже подобається. Це дуже елегантно, дуже красиво. Коштує топ. Давайте ще раз. Да, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять і штани, я вже не пам'ятаю. Тільки що ж за тисячу сімсот. тисячу сімсот, тисячу п'ятсот. Ну, зате це красиво, це нарядно. Ідемо далі. Так, є такі ж блакитні штани, але до них далі в новинках є ось такі жилетки, і до них ідуть штани, такий сет. Тканина суміш льону. На зав'язках, жилеточка на зав'язках, і це преміум лінійка в Reserved. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Відтінок класний, да? Такий кемел. До них штани і в такому ж відтінку, дивіться, і до них брюки. А чому вони так чіпляють? Чому сюди не можна, наприклад, да, на цю сторону прям вивісити, щоб людина відразу не, не тягла зайвий раз, а відразу бачила виріб в повній його красі. Дивіться, клас. Теж такий елегантний, елегантний сет виходить, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять льон. Друзі, на підкладці, підкладка із бавовни, зав'язочки. Мені подобається. Це такий вільний casual style, і він же в той же час, ну, тобто і в ресторан можна піти, і в, ну, там, на вечір, да, і в театр навіть можна в такому, і просто, просто вийти в ньому. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять, класні. Суміш льону, преміум quality, тобто така якість преміум, і штани такі ж коричневі. Так, сорочки такі ж, як я щойно приміряла в Colin's, але якісь вони товщі. Мені буде жаркувато, думаю. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Ага, вони йдуть. Ну, там по тисячу триста, ну, коротше, сто гривень різниці. Якщо брати Colin's і Reserved, тут тисяча п'ятсот теж. Це сто відсотків льон.
Pure, Pure Linen, якщо я не помиляюся. Ну, класна теж, така прям якісна. Потім такі костюмчики, це жилетка, і до неї йдуть брюки. Брюки класичні, тобто до них можна застосувати якийсь, примінити сюди пасочок. Ну, це, це суміш, я так розумію, льону, це не чистий льон, тому що він такий і не так жметься, і не колючий. Як вам такі сукні? Це ж, ну, теж новинка. Тканина модал, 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 точніше. Ну, можливо, вони навіть були в, в минулого літа, хто його пам'ятає вже. Вільний такий крій. Повністю е, донизу йде розширена. Що це таке бахнуло? Так, тисяча триста дев'яносто дев'ять, це ікс ель. Тканина класна, прохолодна. Да, це модал, ось так. Тут регулюється. Ну, коротше, така сукня, навіть сукня-комбінація в підлогу дуже довга, дуже класна. Я вже бачу якесь таке загоріле, загоріле таке тіло, намазане автозагаром можна навіть. Чомусь мені ось ця подобається, цей відтінок подобається більший, аніж блакитний. Є такий блакитний. Угу. Ну, теж нічого так, на якійсь шатенці може бути. І ось така бордо подобається дуже. Так, це костюми такі йдуть. Ну, знову ж таки, можна носити окремо, якісь два. Два йдуть такі елементи. Це спідниця, бавовна льон, думаю, така тканина. І такий, такий топ. Теж щось таке елегантно, жіночне, якесь дуже романтичне за тисячу двісті дев'яносто дев'ять. Шляпи. Ось такі навіть сумочки. Дивіться, навіть на сумочках є ця штука. Прошва тканина, да, називається. Сумочки такі. А ось які цікаві теж, типу як мішковина. Ну, це, я розумію, що це що? Що це льон, що це льон, це котон за тисячу. Легенька, дуже легка, вмістка, такий шопер за тисячу гривень. Так, що ще цікавого? Тут теж такі висять чорні віскоза. Думаю, що да. тисяча шістсот дев'яносто, ого, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Коротше, це ще дорожче, ніж а, те, що я самим першим показувала. Да. Тут сама жилетка коштує, але вона, бачите, як зроблена? Тут ідуть такі лацкани і по типу, а, по типу піджачка. По типу піджачка. І до неї спід... штани, да. Да, це штани. Чомусь я думала спідниця. Штани чорні теж класика. Симпатичний такий чорний буде, елегантний, да, у нас костюм. Такі штани.
Так, засвічую знову. Отже, ще раз покажу штани. Штани палаццо модель. Донизу повністю йдуть розширені. Дуже, думаю, будуть зручні. Такі, а, як це називається? Тут кишені йдуть, такий гудзичок. Ой, і з цією жилеткою. Шльопани чорні сюди підійдуть, гляньте. Ну, або ж якесь інше взуття. І жовті такі ж костюми, точно такі моделі, але вже жовтого літній такий свіжий колір. Так, ідемо далі. Дуже багато шорт в резерв, дивіться, з такого плану. Це теж льон. Білі з бортиками і пояс. По тисячі п'ятсот і блакитні такі, ну, точніше, пастельні. Пастельний відтінок з бортиками. Та ж сама ціна. Вибір шорт в цьому році як ніколи, я вам кажу. І такі, і сякі, і котон, і сто відсотків, ось, наприклад, якось ці коричневі, і там сорочки такі до них висять. Теж коричневі, гляньте, такі класні, широкі, на резинці. ікс ікс ель, тисяча двісті дев'яносто дев'ять, гляньте, які класні. Класний льон, дуже-дуже якість, от, отака супер просто. В руки береш і розумієш, що ти береш річ. Не просто так, а річ. Класні, гляньте, які теж полосаті такі, смугасті такі. Теж супер білі. Потім ось такого плану е- пісочні сорочки, гляньте, які теж. Такі, як я люблю. <laughs> Так, коштують теж якість супер, преміум лінієчка чи ні. Не обов'язково. До них шорти мають бути. Десь, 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 десь. Дивіться, рожевий. Да? Вау. Гляньте, яка. І теж тут сто відсотків льон. Клас. До неї білі брюки вдягаєте. До неї можна шорти. Можна навіть білі шорти. А якщо ось такі, наприклад, дивіться, тут є такі шорти. До цієї сорочки ні, не йтимуть, не пасуватимуть. Ну, не дуже. Більше, більше штанішки, да, підійдуть все ж таки білі. Буде більш такий елегантний. Або ж шорти теж рожеві. Ну, класно. Якість просто, дивіться. Клас. Навіть не колиться. Навіть не колиться. Давайте подивимося склад. Мене зацікавив склад цієї сорочки. Так, поки його знайдеш. сто відсотків, сто відсотків льон. Уявляєте? Прям важка така. Дуже симпатична. Це ось такі шортики є, кружевні, мережево. Такі ж і відтінок теракотовий.
Друзі, покажу ще взуття в Reserved. Дивіться, із новинок. Леопардовий принт. Такі сліпони, можна їх назвати. Леопардовий принт на платформі. Важкі, дуже важкі, за тисячу гривень тканина. Ой, класні, гляньте, які шльопани, чи як це називає? Їх це мюлі. Погляньте, шльопани, які круті, закриті шльопани. Боже, мені так і хочеться це понюхати. <laughs> Я обожнюю запах шкіри цієї. Так, натуральна шкіра тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Попереду зроблені а-ля лофери і відкритий, відкритий зад, відкрита п'ятка. Так, шикарнючі. Потім ось ці класні, гляньте, чешки, а-ля чешки. Дивіться, які круті. Шкіра верх, шкіра середина. Ну, це прям взагалі розкіш якась, преміум, да. Преміум лінієчка. Знаєте, скільки коштує? <laughs> тисяча сто дев'яносто дев'ять. Це й недорого. Круті. тридцять восьмий з половиною. Це цікаво. Але вони якісні. Тисячу, скільки? тисяча сто дев'яносто дев'ять такі. І, звісно ж, ці красуні, я їх приміряла. Як вони виблискують. Офігенні, їх стилізувати можна. Головне стилізувати правильно. Подивіться в Пінтересті, пошукайте, як, до чого, з чим їх найкраще. Знижка, друзі, коштувала тисячу сімсот. Ви зараз можете їх придбати за тисячу. сорок, сороковий. Ого, це теж, да? сорок перший. Залишилися в нас тут тридцять, тридцять шостий. Думаю, це десь тридцять восьмий, тридцять сьомий. Теж дуже красиві. Так, тут футболочок з'явилось. Багатенько футболочки по чому. п'ятсот п'ятдесят дев'ять, п'ятсот п'ятдесят дев'ять. А це теж футболочка така класна. Але вона, мені здалась, вона ніби толстовочка. Бо вона така товстенька. Цупкенька, товстенька, ніби тонкий трикотаж. За чотириста п'ятдесят дев'ять. Сіра така Palm Beach. Друзі, дякую всім за перегляд. Обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. А також підписуйтеся на мій канал і до зустрічі вже у наступному відеоролику. Всім бажаю вдалих покупочок.